Росія не визнає ризик радіаційного забруднення навколо Запорізької атомної електростанції, тому заблокувала остаточний проєкт договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Про це заявили в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки. У повідомленні йдеться, що лише Кремль заблокував підсумковий протокол конференції Організації Об'єднаних Націй про ядерну зброю. Росія зробила це, аби не допустити формулювань, які наголошують на радіаційній небезпеці на ЗАЕС через присутність там російських військових. В Україну вже прямує місія Міжнародного агентства атомної енергетики, повідомив генеральний директор організації Рафаель Гроссі. Дипломат очолив делегацію. Візит на Запорізьку атомну електростанцію має відбутися вже цього тижня. Завдання місії МАГАТЕ – захистити безпеку найбільшого ядерного об'єкта в Україні та Європі, зазначив Гроссі. Росія цинічно намагається перешкодити роботі місії Міжнародної агенції з атомної енергії на Запорізькій АЕС. Країна-агресорка почала впроваджувати стратегії, подібні до тих, які використовував Іран. Аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, що Кремль добився виключення зі складу місії США та Великої Британії, назвавши їх несправедливо упередженими. Також росіяни катують співробітників ЗАЕС, аби ті мовчали в присутності інспекторів МАГАТЕ. А в Енергодарі окупанти збирають підписи з вимогою припинити нібито українські обстріли для надання інспекторам.
Reactor explosion is said to be unlikely, but a radiation leak could happen if
Як відомо, в Держдепі США закликали створити демілітаризовану зону навколо Запорізької АЕС.
Russia has reportedly told workers not.